Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас творча робота над задачами та будемо з вами обчислювати периметр трикутника. А зараз усний рахунок. Я називаю вираз, а ви називаєте колір цеглинки з правильною відповіддю. шістнадцять поділити на вісім. Звичайно, два. вісім помножити на п'ять. сорок. вісім помножити на дев'ять. сімдесят два. сорок вісім поділити на вісім. шість. вісім помножити на сім. п'ятдесят шість. сорок вісім поділити на вісім. шість. Молодці. А зараз у нас з вами в зошитах написано восьме листопада класна робота. І на хвилинці каліграфії ми напишемо з вами кругле число, яке містить дев'ять десятків, це число дев'яносто. Переходимо до завдання. Працюємо над цим завданням усно. Назви числа, які діляться на п'ять. У нас з вами є числовий ряд. Ми повинні з числового ряду вибрати числа, які діляться на п'ять. <clears throat> Перевіряємо, чи правильно ви назвали числа, які діляться на п'ять. десять поділити на п'ять буде два. Наступне число п'ятнадцять поділити на п'ять – три. двадцять поділити на п'ять – чотири. тридцять поділити на п'ять – <clears throat> шість. двадцять п'ять поділити на п'ять – п'ять. Решту чисел зменш утричі. Скажіть, будь ласка, зменш утричі, що це ми будемо робити? Ділити на три. Так. дев'ять поділити на три дорівнює три. двадцять один зменшити утричі. двадцять один поділити на три – сім. нуль поділити на три – нуль. вісімнадцять зменшити утричі. вісімнадцять поділити на три – шість. І останнє число двадцять чотири зменшити утричі.
двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. Молодчинки. А зараз нам потрібно з вами скласти задачу за малюнком і запитаннями. Хлопчики пішли на, назбирати раків. Так. Один із них назбирав раків і сказав про них так. У мене два десятки і іще чотири. Значить, скільки раків він назбирав? Два десятки і ще чотири. Двадцять чотири. Молодці. Другий хлопчик назбирав раків скільки? До десятка двох не добрав. Десяток це скільки? Десять. А він до десятка двох не добрав. Значить, скільки? Вісім. Скільки раків спіймав кожен? Отже, один хлопчик спіймав двадцять чотири раки, а інший спіймав вісім. Давайте з вами дамо відповіді на наступні питання. Хто із хлопців спіймав більше раків? Давайте назвемо хлопчика одного, наприклад, Тарасик, а іншого Миколка. Тарасик спіймав раків двадцять чотири, а Миколка вісім. Хто спіймав більше? Тарасик спіймав більше раків. Нам потрібно дізнатися, у скільки разів більше Тарасик зібрав раків більше, ніж Миколка. Давайте з вами згадаємо правило. Коли у нас з вами потрібно порівняти число у скільки разів більше одне число за інше, то ми більше число ділимо на менше. Отже, двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. У три рази більше Тарасик спіймав раків, ніж Миколка. А тепер працюємо з задачею письмово. Запишіть, будь ласка, слово задача. Читаємо задачу. Три букети склали із двадцяти однієї троянди. Скільки таких букетів можна скласти із тридцяти п'яти троянд? І ще раз, три букети склали із двадцяти однієї троянди. Скільки таких букетів можна скласти із тридцяти п'яти троянд? Це задачення зведення до одиниці. Щоб дізнатися, скільки букетів можна скласти з тридцяти п'яти троянд, потрібно спочатку дізнатися, скільки троянд у одному букеті. Якщо на три букети витрачають двадцять одну троянду, то як дізнатися, скільки троянд в одному букеті? Молодчинки, двадцять один поділити на три.
Перша дія. двадцять один поділити на три дорівнює сім троянд. Ми це з вами знайшли в одному букеті. сім троянд в одному букеті. Добре. Тепер ми з вами знаємо, що в одному букеті сім троянд. А нам потрібно подумати, скільки букетів можна зробити із тридцяти п'яти троянд. Отже, ось уявили, що у нас з вами тридцять п'ять троянд. І взяли і поділили по сім. Ось один букет сім троянд, другий букет, третій. Нам потрібно дізнатися, скільки ми з вами зможемо зробити букетів з тридцяти п'яти троянд, якщо в одному букеті буде сім троянд. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять в дужках букетів, бо дізнавалися, скільки букетів. І відповідь. п'ять букетів можна скласти з тридцяти п'яти троянд. Молодчинки. Тепер у нас з вами наступне завдання. Виміряй сторони трикутника К М О в міліметрах. Обчисли периметр трикутника. Давайте спочатку з вами згадаємо, що таке периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Не дивлячись на те, периметр якої геометричної фігури нам потрібно знайти. Це завжди буде сума довжин всіх сторін. Оскільки нам потрібно знайти з вами периметр трикутника, то що ми будемо робити? Вимірювати довжини сторін трикутника. Далі їх додамо, бо це периметр – це сума довжин. І дізнаємось периметр трикутника. Але у нас з вами незвичне завдання. Нам потрібно виміряти сторони трикутника К М О в міліметрах. Отже, не в сантиметрах, а в міліметрах. Давайте з вами згадаємо, скільки сантиметрів, скільки міліметрів в одному сантиметрі? десять. Наприклад, якщо у нас буде е, довжина сторони К М три сантиметри, то в міліметрах це скільки буде? В одному сантиметрі десять, а в трьох сантиметрах тридцять. Значить, це буде у нас тридцять міліметрів. Оскільки у нас з вами немає технічної можливості через відсутність підручників виміряти сторони трикутника, то ми будемо виконувати завдання за презентацією. П периметр так позначається, дорівнює тридцять міліметрів, це, наприклад, виміряли одну сторону, плюс тридцять п'ять міліметрів, виміряли другу сторону, і плюс сорок міліметрів, виміряли третю.
І дорівнює сто п'ять міліметрів. Периметр прямокутника К М О сто п'ять міліметрів. Ви написали слово завдання. Запишіть, будь ласка, знаходження периметра трикутника. А тепер скажіть мені, будь ласка, а якщо ми зробимо з вами сто п'ять міліметрів, переведемо в сантиметри, це скільки буде? сто п'ять міліметрів. сто міліметрів – це скільки сантиметрів? Це десять. І в нас з вами залишилося ще п'ять, значить, це десять сантиметрів п'ять міліметрів. Молодці! На цьому сьогодні наш урок з математики завершено.